Доброго дня усім! Сьогодні будемо готувати кабачки у сметанному соусі. Для цього нам знадобиться близько кілограма кабачків, пів стакана сметани, столова ложка борошна, чайна ложка солі, 2-3 ложки олії, 2 зубочки часнику, яйце, кріп, а також приправи, які ви любите. Я беру італійські трави, базилік та чорний перець. І для початку нарізаємо кабачки тоненькими півкільцями. Кабачки порізали. Тепер їх заправляємо. Всипаємо сіль, вливаємо олію та додаємо приправи. Базилік та італійські трави. І ретельно перемішуємо. Тепер заправлені кабачки викладаємо на застелений пергаментом противень. Тепер відправляємо кабачки у духовку, розігріту до 180 градусів на 20 хвилин. Тим часом, поки запікаються кабачки, готуємо сметанний соус. Всипаємо борошно і добре вимішуємо, щоб не було комків. Добавляємо 50 мл води, часник, кріп і усе гарно вимішуємо. Наш соус готовий. Тепер запечені кабачки викладаємо у сковорідку. Виливаємо соус і ставимо на вогонь протушкуватися протягом 3-5 хвилин. Наші кабачки готові. Викладаємо на тарілку і подаємо на стіл.
Наша страва готова. Спробував, дуже смачно. Кабачки у сметанному соусі. Усім смачного!